На координаційній нараді в обласній прокуратурі, на якій обговорювали стан протидії організованій злочинності та корупції в регіоні, під жорстку критику потрапили правоохоронні органи регіону. Виконуючий обов'язки прокурора області Сергій Денисенко, зупинившись на окремих аспектах їх діяльності, зазначив про низьку ефективність та негативну тенденцію роботи правоохоронців.
Працівниками міліції задокументовано діяльність двох злочинних груп, які займались утриманням місць для розпусти, та однієї групи, яка займалась незаконним гральним бізнесом. Чи таких результатів роботи очікує від нас громадськість? Люди бажають змін на краще, але без ефективної роботи правоохоронців цього не відбудеться.
Проблемні моменти у питаннях боротьби із організованою злочинністю та корупцією підкреслив у своїй доповіді заступник прокурора області Дмитро Таран. Особливо зусилля правоохоронців мають бути спрямовані на боротьбу з корупцією на актуальних напрямках – у бюджетній, земельній, природоохоронній сферах, паливно-енергетичному та агропромисловому комплексах.
До адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення минулого року притягнуто лише п'ять державних службовців, і то найнижчих, п'ятої-сьомої категорій. На сьогодні лише два. При цьому в області тільки державних службовців нараховується більше восьми тисяч, не говорячи про інших суб'єктів корупційних правопорушень.
Чимало нарікань викликала і робота судів. Моніторинг судових рішень у цивільних справах засвідчив, що в області існує стійка тенденція вирішення судами питань, які відносяться до компетенцій інших органів влади та контролю. Заступник прокурора Дмитро Таран зазначив, що покарання за порушення та бездіяльність будуть суворі.
Всі відповідальні правоохоронці, хто буде бездіяти, як мінімум, як колишній начальник відділу внутрішньої безпеки У М В С в області Чупандін, будуть звільнені за документами прокурорського реагування. Тому прошу всіх правоохоронців зорганізуватись та вжити вичерпних заходів для активізації роботи на цій пріоритетній ділянці.
Таким чином, прокуратура сподівається, що найближчим часом правоохоронці підвищать ефективність своєї роботи у питаннях виявлення організованих злочинних угрупувань та боротьби з корупцією не лише на найнижчих рівнях.
Так, із двадцяти п'яти засуджених осіб жоден не отримав.